Саме описання дрона. Кому цікаво, можете подивитися. Так, всім привіт, ребята. Хочу показати вам дрон. Дивився подобні дрони теж на YouTube. Вони, дивіться, з виду вони так якби похожі. Теж пишуть там марка дрон і все остальне. Але відрізняється тим, що і камера, наприклад, і батарея. Хочу показати саму батарею цього дрона. Ось так вона виглядає. Як бачите, там все. Батарея сама. Ось. Ось так. Видно, якщо що тут написано. Тут ви, я думаю, якщо зможете розібратися, то це такі діла. Так. Раз. І, і хотів сказати по поводу, ось, як бачите, є в ньому антенка. Все як має бути. Літає він добре. В ньому крепкий пластик. Він у мене багато раз падав і з великої висоти, але довольно хорошо працює, ціленький, без всяких питань, проблем немає. Він е, крепкий пластик, оце що мені подобається. І перед тим, як будете дивитися собі дрон, обов'язково читайте коменти. Це дуже важливо, що пишуть люди. Тому що я хотів якось заказати дрон один, перед цим другу марку, але е, почитавши коменти, побачив, що пластик не дуже прочний. Тобто в людей він, якщо один раз падає, він розбивається і на цьому все. Це від, якби гроші на вітер. Ось така ситуація. І напослідок хочу додати, що е, в ньому, як бачите, камера, там є попередніх відео, можете подивитись, камера не дуже. Там воно пише вісім ка, чотири ка, але це все брехня. Це вірити не стоїть. Воно тут знімається, ця вся система. Можна його, як бачите, відсоединити. Тут має бути от, е, вход, якщо бачите, написано на флешку. Ось так от. Тут треба це все поміняти, щоб можна було вставити флешку і поставити нормальну камеру. Ну, камера і можна, в принципі, викинути. Ось така ситуація. І напослідок хочу додати, що Появилась в мене така ідея цікава. Хочу додати отаку камеру, присобачити, якби. Буде воно так працювати, наприклад, чи так от. Я думаю, попробувати можна примотати. Напишіть, будь ласка, в коменти, чи стоїть, чи варто так робити. Я попробую, якщо відео збере нормально лайків, коментарів, я обов'язково протестую цей варіант. Тому що тут камера дуже погана, а ця камера більш-менш можна попробувати щось знімати таким хоча б способом. Чи потягне він, це теж питання. Так що, друзі, пишіть коменти. Обязательно ставте лайки. <clears throat> Якщо відео набере багато лайків, тоді буде вже якийсь результат на друге відео. Так що з вас лайки, з мене відео. Зараз покажу ще раз, як він працює сам по собі. Запускати не буду його, але в управлінні він дуже легкий. Оце, що мені подобається. Літає дуже добре, але камера погана. Зараз ми його підключимо до пульту і все буде добре. Ось підключили. А, там в попередніх відео є, я знімав, як він літає, знімав відео з камери. Ну, ось так. Марка Q шість дрони, але вони є різні і треба обов'язково дивитися, читати коменти, це дуже важливо. Якщо берете такі дешевенькі, значить на камеру не розчитуйте, це я вам зразу говорю. Камера тут повний відстій. Так що так, погратися, політати, да, але... Але мені подобається, що тут можна щось поміняти. Оце така ситуація. Ну, і ще літає п'ятнадцять хвилин, це точно. Так, друзі, всім пока. Буду закруглятися. Пишіть коменти, підписуйтесь і обов'язково ставте лайки. Це дуже важливо. Чим швидше відео набере лайків, тим швидше буде нове відео. Все. Всім пока. Будемо пробувати. До зустрічі.